У Німеччині поліція регулярно влаштовує рейди для перевірки водіїв на алкоголь, зокрема далекобійників.
Добрий вечір. Вживали алкоголь? Одне пиво? Давайте зробимо тест. Ще, ще.
Цей далекобійник з Румунії таки не збрехав. Тест показав 0,3 проміле, а в цього вже більше – 0,8 проміле. Йому далі їхати не можна.
Скільки можна випити?
У Німеччині дозволений рівень алкоголю в крові водія не більше 0,5 проміле. Фактично можна випити півлітровий бокал пива або келих вина і потім сісти за кермо. Втім, на практиці поліція радить не перевищувати рівень 0,3 проміле, адже в разі аварії або порушення правил дорожнього руху алкоголь зараховується як обтяжуюча обставина. При цьому водіям до 21 року, а також тим, хто отримав права менше 2 років тому, сідати за кермо після вживання спиртних напоїв взагалі заборонено.
Штрафи за нетверезе водіння.
Пити і потім сідати за кермо у Німеччині дорого. За певних обставин оштрафувати можуть, навіть якщо у крові і менше 0,5 проміле. Коли, приміром, водій себе неадекватно поводить під час руху або у спілкуванні з поліцейськими. Мінімальний штраф у такому разі 250 євро та один штрафний бал. Водій, який перевищив допустиму норму спиртного 0,5 проміле, сплачує штраф вже 500 євро, отримує два штрафних пункти, а також на один місяць позбавляється водійського посвідчення. Така ж санкція і за керування автомобілем під впливом наркотиків. Якщо ж водія спіймають п'яним або під дією наркотиків повторно, це вже 1000 євро штрафу, два штрафні бали і позбавлення прав на 3 місяці. Водійські права можуть забрати і у велосипедиста, якщо той крутив педалі на підпитку.
Відповідальність за смертельні ДТП.
Якщо ж вміст алкоголю в крові водія більше 1 проміле, це вже класифікується як кримінальний злочин. Вважається, що водій, який досяг цієї стадії сп'яніння, вже не в змозі керувати автівкою. Якщо ж водій, який перебував під дією алкоголю чи наркотиків, вчинив ДТП і є жертви, наслідки будуть ще серйознішими. Міру покарання визначає суд залежно від обставин аварії. Це може бути не лише штраф, а й багаторічне ув'язнення і, звісно, позбавлення посвідчення водія. Крім того, винуватець інциденту зобов'язаний виплатити компенсації постраждалим. Залежно від обставин ДТП, страхова компанія, клієнтом якої є порушник, може відмовитися від відшкодування збитків. У такому випадку водій це має зробити сам.
Тест для ідіотів.
Загалом у Німеччині карають любителів надмірної дози пива чи шнапсу грошовими штрафами та штрафними балами. А також, залежно від серйозності порушення, можуть тимчасово заборонити керувати авто або позбавити посвідчення водія. При цьому штрафні бали гасяться не швидко. Штраф в 1 бал через 2,5 роки, 2 бали через 5 років, 3 бали через 10 років. Коли накопичується 8 балів, посвідчення водія вилучається. Тоді доведеться робити нове, а це дорого і складно, особливо якщо відправлять на проходження медично-психологічного обстеження, яке в народі називають тестом для ідіотів. Разом із сеансами у психолога та іншими витратами загальна вартість може перевищити 1000 євро, а іноді і дві. У Німеччині поради і тренінги, як пройти цей тест, вже стали цілою індустрією з безліччю рекламних роликів в інтернеті. Щорічно це обстеження проходить близько 90 тисяч водіїв, включаючи тих, кого позбавляють прав на місці, приміром після скоєння ДТП у стані сильного сп'яніння. При цьому майже половина водіїв не складають успішно тест для ідіотів. Крім того, відповідальне відомство може вимагати перескласти іспити з водіння і теорію.